Добрий день, мої любі друзі! З вами знову я, Катерина Іванівна. Малята, мабуть, ви помітили, що в природі постійно відбуваються зміни. Ось ще недавно все довкола було барвистим, зеленим, яскравим. А яка природа тепер? На деревах з'явилось золоте листячко, травичка посохла. Правильно, здається, не так часу багато проминуло, а вже осінь вступила у свої права. Швидко міняється природа на землі. Але ще швидше змінюється вона над нами, на небосхилі. Подивімося вгору. Що ми там бачимо? Хмари. Правильно. Скільки хмарок на небі? Ми можемо полічити їх? Ні, бо хмар дуже багато, ними вкрите все небо. Пам'ятаєте, ясними днями ми бачили в небі яскраві хмаринки. Здавалося, що вони невагомі й легенькі, як пух. А восени які хмари в небі? Темні, сірі, великі, волохаті та важкі. Що можуть принести із собою такі хмари? Дощ. Подивіться, хмари стоять на одному місці чи вони рухаються? Так, хмари рухаються, пливуть. Хмари рухаються всі в одному напрямку чи в різних напрямках? В одному напрямку. Як ви гадаєте, хто допомагає хмаркам плисти по небу? Хто підганяє їх? Вітер. Вітер, вітер, вітерець. Ой, який ти молодець! Скільки зразу збив з гілок грушок, яблук та сливок. Тільки що ж ти наробив? Нащо листя позривав? Нащо гілку поламав? Хочеш яблучка? Зривай, тільки гілки не ламай. Вітер який? Якими словами про нього сказано у вірші? Що назбивав вітерець? Що він зламав? Як ви гадаєте, це добре рослинам чи ні? А який ще буває вітер? Якими словами про це можна сказати? Вітер буває теплий і холодний в різні пори року. Вітер здіймає бурю, зриває восени листя з дерев, жене хмари по небу. Коли дме вітер, погоду називають вітряною. Давайте послухаємо шум вітру.
Вітер взяв сопілку в руки. Ду-ду-ду. Хто зі мною потанцює у саду? Захиталися жоржини. Може, й ми. Тільки ти нас над землею підніми. Шкода часу, вітер каже, підіймать? Видно, вам не доведеться танцювать. Тут як зірвуться листочки із дубка, із вербички, із берези, із кленка, як закрутяться у танці вгорі, і низенько над землею, у дворі. Вітер кинувся за ними, ой, ду-ду, от хто вміє танцювати до ладу.